Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Тема «Завітаємо до театру». Відвідування театру – це завжди яскрава подія. Будівля театру, наче казковий палац, вражає своєю красою. Театральне дійство відбувається на сцені серед декорацій. Тут ми можемо з вами побачити знайомих персонажів казок. Актори театру виразно розмовляють, співають, танцюють. Вони одягнені в костюми, створені спеціально для певної вистави. Діти, театр – це вид мистецтва, в якому грають актори. Роздивіться, будь ласка, фрагменти з вистав та скажіть, персонажів яких казок ти впізнаєш. А зараз перейдемо до вашого завдання. Для того, щоб розіграти українську народну казку «Коза Дереза», вам потрібно створити одну з масок. Це може бути маска кози, лисички, вовка або рака. Створити цю маску можна за допомогою кольорового паперу, картону та інших матеріалів на вибір. Якщо це завдання здасться вам важким, ви візьмете листочок паперу А чотири і намалюєте маску за допомогою фломастерів або олівців. Я впевнена, в тебе все вийде. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.